Друзі, всім привіт! Вирішив записати вам це повідомлення. Воно буде нести два меседжі. Перший меседж – це моя особиста щира вам подяка. Не тільки від себе, від наших людей з фонду. Зараз от покажіть, що у нас ще трохи людей є на роботі. Ну, не трохи, а добре. От, у нас відбулася нарада по завершенню мегазбору. Можемо повторити. Перетравлювали зараз цю всю інформацію і хочу подякувати особисто всім, кожному, хто робив донат, кожному, хто поширював інформацію. Хочу подякувати всім людям, хочу подякувати нашим друзям з-за кордону, всім тим, хто в Україні. Хочу подякувати бізнесам, які дуже сильно підставили плече. Ми вам потім трошки більше аналітики розкажемо, там є багато цікавих фактів. Хочу подякувати тим рекламним агентствам, які давали свої носії. Хочу подякувати холдингу «Тавр», який в купу інтернет-радіостанцій розмістив наш ролик. Тобто ми це все знову ж таки змогли зробити, цей проект успішним, не тільки тому, що там був Стерненко, не тільки тому, що там був Лача, не тільки тому, що там був фонд Притули, а тому, що люди всі разом хотіли цього і зробили це. Тому дякую вам. Тепер <clears throat> наступне. Хочу вам показати ось це. Значить, пояснюю, що це. Ви знаєте, що наш фонд якраз от славиться такими мегазборами, які ми робимо. І ми їх робили вже достатньо багато. Навіть дехто почав говорити, що наші мегазбори вже приїдаються. Зробіть щось, щоб не приїдалося, ми вам будемо вдячні. Якщо взяти всі бюджети попередньо, які ми збирали, Байрактари 602 мільйони гривень збір, збір на помсту 352, на Спартани 236, Еоси для ГУРа 120, Дістанемо ворога всюди 102. То ось це все, те, що ми називаємо словом мегазбори, це ось, тут навіть не 25, десь 24% від загального бюджету, який за 19 з гаком місяців Великої війни акумулював фонд. Ось це мавіки, ось це тачки, ось це рації, ось це оптика, ось це тактична медицина, ось це ремонт трофейної техніки, ось це бавовна, ось це навчання військових у військовій школі «Буревітер» і багато-багато-багато інших субпроєктів. <clears throat> Зараз на ось це катастрофічно не вистачає коштів. Тобто на проекти ми нормально ще збираємо, питань немає. Але ми не проектний фонд. Ми фонд, який в рутинному такому режимі щоденних закупівель наповнює, насичує передню лінію фронту вкрай необхідною номенклатурою.
І якщо раніше там, ну, ми оперували достатньо великими сумами, зараз ми вже, якщо бачимо на горизонті кілька таких смачних пропозицій, ми змушені вибирати, тому що ми впираємося у бюджет. Зараз у нас є, наприклад, пропозиція близько до 300 мавіків третіх з двома батареями. Тобто йдуть холоди, листопад, грудень, січень, нам на мавіки треба додаткові батареї. Ми маємо пропозицію придбати їх по $2320. Це Mavic 3 з додатковими батареями. Це дуже смачна ціна. І ми розуміємо, що, ну, ми можемо не стягнути такий бюджет зараз. І так само ми маємо пропозицію AMG-шні тепловізори по вкрай смачній ціні. І зараз ми або то треба брати, або то треба брати. А брати треба і те, і те. Тому другий мій посил у цьому відео, окрім вдячності за, ну, тотально пророблену роботу з мегазбором «Можемо повторити», і 101 далекобійний БПЛА буде переданий силам оборони. Я вас дуже уклінно хочу попросити. Коли ви чуєте про те, що відбуваються якісь рутинні закупівлі, неважливо, чи ми там збираємо далі на планшети для ТРО, чи ми збираємо з уклоном на FPV-хи. FPV-хи зараз це так само це те, на що треба постійно донатити. Спитайтеся у хлопців з Авдіївки, яким чином вдавалося відбивати і стримувати. Тому, будь ласочка, на щоденні постійні рутинні закупівлі не лінуйтеся час від часу закинути посильну якусь копійку. Нехай це не буде там найбільший в вашому житті донат. Маленьких донатів їх в принципі не буває. Просто регулярність ваших донатів стає запорукою стабільності наших закупівель і відповідно стабільності отримання допомоги військовими. На сьогодні у мене все. Доповідь закінчив. Дякую на увагу. Низько кланяюся усім, хто допомагає силам оборони.